Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить. Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить. Бо, як відомо, хто має вуха, той почує. О, знову про це, скаже хтось. Знову і знову відповімо ми. Бо це найважливіше з усього, що ви сьогодні могли почути. І ось вам аргумент. Якщо Бога нема, то живіть собі, як хочете. А якщо він є? Що буде з вами, коли закінчиться ваше земне життя і почнеться вічність? І, може, все-таки варто ці кілька хвилин нас просто послухати. А раптом це слово відчинить двері вашого життя до вічності, якої насправді так прагне ваша душа. Бо ваша душа створена християнкою, і вона прагне жити для Бога. А як це – жити для Бога? Запитаємо у пастора. У Євангелії від Матвія можна прочитати дещо незрозумілі слова Ісуса. Він каже, хто більш, як мене любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більш, як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. Але хіба можна визначити і порівняти ці рівні любові?
Розповім одну історію, якою поділився зі мною брат у Христі. Якась жінка гуляла на пустирі з величезним собакою. Цей брат зупинився біля неї і став з нею розмовляти. І вона із задоволенням розповідала, як займається зі своїм собакою, як по три-чотири години на день гуляє з ним, скільки часу проводить на тренуваннях, і заявила, що цей собака є повноправним членом родини. Тоді той брат запитав її, а як вона ставиться до Бога? Жінка відповіла, та, звичайно, я вірю, ну але не так, щоб ходити до церкви, адже ви розумієте, я така зайнята, стільки справ, діти, чоловік, і ще хочеться й телевізор подивитися.
А потім сказала, врешті-решт, а для чого нам із чоловіком ходити до церкви? Ми зла нікому ніколи не робили, ні з ким ніколи не сварилися, а от дочці б не завадило, але ж її не примусиш. Тоді брат запитав, а що з вашою дочкою? Тоді жінка розповіла, що в неї було дві дочки, які стали вживати наркотики. І старша в наркотичному дурмані кілька років тому викинулась з вікна, а молодша йде цим же шляхом.
Тобто висновок такий – Бог не буде з нами, якщо в нас немає для нього часу.
Абсолютно правильно. І, на жаль, це типова історія заблудлої, обманутої людини. Сьогодні таких людей на землі мільйони. Люди замучені, затуркані суєтою і дияволом, але чомусь не хочуть і думати про Бога. Вони намагаються якось облаштувати життя, піклуючись про свою родину, але біди переслідують їх. Бо диявол знає свою справу – вкрасти, вбити і погубити. І він намагається відвести людину від спілкування з Богом, від молитви, від вивчення Слова Божого, від служіння ділами милосердя. І в результаті людина, котра не має спілкування з Богом і не знає його волі, дуже легко потрапляє в тенета диявола.
Ісус сказав: «По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має і на суд не приходить, але перейшов він від смерти в життя». Але ж хіба на богослужіннях у всіх християнських церквах не звучить Боже Слово?
Так, і справді Слово Боже звучить на богослужіннях, але там зазвичай виділяється якась тема або цитується невеликий текст із Писання. А для того, щоб знати характер Бога і Його волю, потрібно систематично і глибоко вивчати Біблію. Адже Ісус сказав, хто слухає Слова Мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, тому що віра від слухання, а слухання через Слово Христове, продовжує думку апостол Павло в посланні до римлян. І якщо ми байдуже ставимося до слухання, тобто вивчення Божого Слова, то виникає питання, а яка у нас віра? Та жінка, що розмовляла з братом, теж вірила в Бога, але слова його не знала, а тому і віра її насправді була мертвою. Віра як констатація факту, що Бог є, а не як близькі стосунки з ним щодня і щомиті.
Отже, умова спасіння – віра. Але як тоді розуміти висновок апостола Якова про те, що віра без діл мертва?
Він ще пише в іншому місці: «Покажи мені віру свою без діл твоїх, а я покажу тобі віру свою від діл моїх». Як це зрозуміти?
Подивімось, який виходить ланцюжок. Спочатку слухання Божого Слова, а вже від слухання народжується віра. Інших джерел просто немає. Ця віра приводить людину до спасіння. І одержавши спасіння, людина бажає цього іншим і починає працювати для спасіння інших людей. Віра в Ісуса, яка спасає від гріха і оживляє для життя вічного, обов'язково породжує відповідні діла. А інакше виникає питання, а чи жива ця віра? Тактика диявола – змусити людину повірити, що світські справи важливіші. Комусь він підсуває машину, а комусь собаку, комусь соцмережі та інтернет. Мовляв, так, звичайно, писання тобі потрібно, тільки спочатку зроби це, після того те, а після того он це, і вже тоді настане час займатися писанням. Запевняю вас, цей час, якщо і настане, то вже далеко за північ, коли фізичних сил не залишиться. Багато хто говорить, що основна їхня турбота про родину. Та жінка, про яку я розповідав на початку, говорила так само. Я в жодній мірі не закликаю перестати дбати про родину. Навпаки, ми мусимо про неї дбати. Написано в Біблії, коли ж хто про своїх, особливо ж про домашніх, не дбає, той вирікся віри, і він гірший від невірного. Але я закликаю переглянути розподіл свого часу. Скільки часу приділяла та жінка своєму собаці. А скільки часу ми приділяємо телевізору, інтернету, порожнім балачкам, машині і таке інше. Якщо перед нами постає вибір послужити Богові чи зробити якісь справи вдома або в бізнесі, що ми вибираємо? Якщо ми шануватимемо Ісуса, то встигнемо і Слово Боже прочитати, і для Бога попрацювати, і все необхідне вдома і на роботі зробити. Бо як тільки ми поставимо в центр Його діла, Отець Небесний почне піклуватись про наш дім, наш заробіток і наш бізнес. Ми можемо заявляти, що головне для нас – наші діти, наші сім'ї. Але при всьому своєму бажанні ми не здатні забезпечити їхнє щастя. Я впевнений, що жінка, згадана на початку, теж хотіла щастя своїм дітям, хотіла дати їм освіту, влаштувати життя, але не змогла вберегти від наркотиків. Бо найперше дітям була потрібна зовсім не освіта. Ось що Ісус говорить про взаємини між родичами. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з її матір'ю і невістку з свекрухою її.
і вороги чоловікові домашні його. Хто більш як мене любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більше як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її.
Цей текст мало не передбачає, що задля віри в Ісуса вся родина має пересваритися.
Може так здатись на перший погляд. Але насправді мова зовсім не про це, а мова про справжні життєві пріоритети віруючої людини. Як би сильно ми не любили своїх рідних, але Бога треба любити більше. І тут Ісус попереджає, що виконання Божої волі може викликати конфлікт навіть у найближчому оточенні. Але водночас Він наголошує, що виконуючи волю Отця і ставлячи Бога понад усе, ми стаємо здатними краще любити рідних, бо вчимося бути добрішими та менш егоїстичними.
Тоді в чому найбільша помилка жінки, про яку мова йшла на самому початку?
У її серці не було місця для Христа. І, відповідно, вона не мала чим заповнити серце своєї дитини. Та жінка знехтувала головною заповіддю «Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумом твоїм». А наслідок такого нехтування завжди поганий. Ісус бажав йти поруч з нею, як бажає бути поруч з кожною людиною, але вона не бажала, і в цьому її найбільша біда. Тому закликаю всіх нас ще раз переглянути свої взаємини з Христом. А чи маємо взагалі ми з Ним взаємини? Чи читаємо Його Слово, чи вшановуємо у молитві? Даймо самі собі відповідь, а тоді оцінімо її і змінюємо все, що треба змінити, поки ще є час.
Так, друзі, поки є ще час. А час нашої розмови збігає. Нагадаю, що з вами сьогодні були журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. І до зустрічі, друзі!
Так довго один я носив цей тягар, але не для того був створений я.
О, я чую твій поклик, залишити все, цю ношу тобі віддам назавжди, мені потрібен ти. Біжу я до батька, його благодать, не буду ховатись, не буду чекать, потрібен цілитель моєї душі, тож біжу я до батька і знову, і знову, і знову, і знову. О, о, о. Мав план від початку, свого сина послав, за серце моє він відкупленням став. Як можна збагнути цю безмежну любов, не осягти цієї ціни, мені потрібен ти. Біжу я до батька, його благодать, не буду ховатись, не буду чекать, потрібен цілитель моєї душі, тож біжу я до батька і знову, і знову, і знову, і знову. О, о, і знову, і знову, і знову, і знову. О, о, о. У твоїх думках був я, перш ніж дихання мав бути в твоїх руках, мов бігти від смерті в життя, бажання відчув серця мого, це милості поклик твій, обрав ти мене таким, як я є, мені так потрібен ти. Біжу я до батька, його благодать, і вже не ховаюсь, не хочу чекать. Знайшов.